Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Отож, друзі, зовсім небагато відділяє час у нас від того, коли розпочнеться у нас поєдинок в рамках восьмого туру VBET Першої ліги України між Тернопільською Нивою та футбольним клубом Чернігів, які сьогодні будуть залишати всі свої сили на футбольному полі в місті Тернополі для того, щоб набирати залікові пункти і просуватися в турнірній таблиці Першої ліги України. Одразу на наших екранах з'явилася бригада арбітрів, яка сьогодні буде стежити за дотриманням правил на футбольному полі. І одразу нам демонструють тактичне розташування футбольного клубу Чернігів. Класична для них схема 4-3-3, але сьогодні в порівнянні із попереднім поєдинком в рамках шостого туру, адже, нагадаю, сьомий тур через повітряні тривоги і через наших паскудних сусідів Чернігів пропустив матч з харківським Металістом. Ну, відносно з попереднім поєдинком в першій лізі дві зміни в складі Чернігова. І так само бачимо класична схема для тернопільської Ниви 4-2-3-1. Але, знаєте, друзі, багато в чому ці схеми можуть віддзеркалювати одна одну.
З перших днів повномасштабного вторгнення без вагань роздумів вступив в лаву ЗСУ. Фанат футболу та тернопільської Ниви проходить реабілітацію після хвороби. В особі Ігоря дякуємо усім захисникам та захисницям, які відстоюють незалежність України на полі бою. Доброго дня, шановні вболівальники!
І Валерій Чорний, головний тренер футбольного клубу Чернігів, який одразу з'являється своєчасно на наших екранах.
Картушов Єгор, 20-й номер, Фатіїв Дмитро, 38-й номер, Сушко Павло.
Ну, а тепер, друзі, переходимо до складу сьогоднішніх господарів.
Під третім номером виступає Шумило Максим.
Тернопільська Нива, її головний тренер Юрій Миколайович Вірт з'являється також на нашому екрані.
7-й номер, Мироненко Дмитро, 10-й номер.
Один або повністю назву тернопільської команди. Якщо ви сьогодні підтримуєте Чернігів, то пишіть цифру 2 або назву футбольного клубу. Галадай з м'ячем, входить в карний майданчик, прострілює вздовж карного майданчика, небезпечний епізод. Удар від Мілана Михальчука і лічені сантиметри. Буквально лічені десятки сантиметрів завадили Міланові Михальчуку відкривати рахунок на восьмій хвилині поєдинку. А ми дивимось на повтор.
Проте зараз атака Чернігова. Атака лівим флангом. Простріл на удар і блокує самовіддано Мілан Михальчук. Удар Безгубченка. І ось, до речі, Безгубченко був одним із тих, хто відзначався в попередньому поєдинку. Він Галадей проти Павла Шушка. Віддає під удар Дмитро Галадей, але Мар'ян Мисик під, як бачимо, пильним поглядом президента футбольного клубу Ниви вирішив розігнати абсолютно всіх горобців, які пролітали над воротами Максима Татаренка. Але радує, друзі, те, що за перші 12 хвилин нашого поєдинку раз по раз з'являються нагоди для ударів по воротах. Знову атака Чернігова лівим флангом. Простріл. Підбирання. Удар по воротах від Максима Шумила. І щастить тернополянам, що Шумило не зміг правильно підлаштуватися під цей м'яч і пробити як слід. Тлумак, хороше закидання вперед на Резепова. Резепов головою відкидає м'яч під удар. Але спроба удару від Галадия заблокована. З м'ячем Вишинський. Триває атака тернополян. Михальчук. Проходить по лівому фланзі, виконує навісну передачу. І Татаренко рукою вибиває м'яч на бокову, а Дмитро Галадей сигналізує, що йому потрібна невелика медична допомога, можливо. Зіграли між собою безгольову нічию з рахунком 0-0. Ну, а Ворскла та Вікторія також, в свою чергу, поділили очки, але з рахунком 1-1. А тут дуже непоганий удар від Джиліндо Безгубченка. Тут бачимо, він опинився там, де було потрібно для того, щоб обікрасти гравців Тернопільської Ниви і пробити по воротах. В протоколі чернігівці і, можливо, з'явиться в ході нашого поєдинку десь в другому таймі. Вишинський прострілює. Удар по воротах від Мар'яна Мисика! І рахунок стає 1-0. Ось так, друзі, дуже і дуже раптово на 37-й хвилині матчу Мар'ян Мисик відзначається забитим м'ячем. Ось так в дечому навіть приспали господарі
Гол у складі тернопільської команди Ниви забив капітан команди Мисик Мар'ян.
увагу не тільки вболівальників, але й своїх же суперників.
Посилення атаки в чернігівців на другий тайм. Воно й власне не дивно, адже потрібно відіграватися. Як би зараз не залишити простір під удар лівою ногою для Єгора Картушова. Койдан пробиває. І пробиває він над воротами. Той з м'ячем віддає на Вишинського. Той на лівому фланзі. Віталій Михайлів на ударній позиції пробиває по воротах Віталій Михайлів. І будемо чекати, друзі, на повтор цього удару по воротах. Ось тут Вишинський віддає на Михайліва. Той мав декілька таких потрібних секунд для того, щоб підробити собі під праву ногу м'яч і спокійно пробити по воротах. Паламарчук стояв на ногах після боротьби корпус-корпус і виконав якісну передачу на Галадея. Галадей входить в карний майданчик. Проти нього Фатєєв, і Галадей виконує прострільну передачу. Але відверто погана прострільна передача від Галадея. Койдан на Безгубченка. Койдан залишається з м'ячем, зміщується в центр під праву ногу. І навіть можна вважати, що пробив по воротах В'ячеслав Койдан. Тут Мар'ян Мисик та Юрій Тлумак можуть його і розіграти, але все-таки йде подача. Верхова боротьба за гравцями Чернігова. І тут зіткнення головами. І, друзі, обов'язково потрібна бригада медиків на футбольному полі. Ось Віталій Михайлів та Андрій Новіков. Як же ж вони зіткнулися головами. Сам іде за межі поля. А Андрія Новікова забирає бригада медиків. Картушов на Чабана. Чабан залишається з м'ячем, виконує навісну передачу. І тут Ольховий на пару з Демиденком зуміли відбитися. Порушення правил від Максима Шумила проти Валентина Напуди. Прокидає Мироненка, виконує передачу на Андрія Бея. Бей ледь не втратив рівновагу, виходить на ударну позицію, виконує хорошу передачу на Угринюка. Угринюк пробиває по воротах. І сейв від Максима Татаренка. Все-таки дуже запальні останні хвилини на нас очікують, друзі.
Картушов закидання вперед на Романченка. Романченко ледь не вирвався на ударну позицію. Знову Ілля Ольховий. І знову молодий голкіпер тернополян відпрацьовує свої першочергові функції на відмінно. Ось, власне, остання хвилина додаткового часу. Хороша передача на Угринюка. Угринюк прокидає Шумила, пробиває по воротах Максим Угринюк і остаточно ставить крапку в цьому поєдинку Максим Угринюк. Рахунок стає 2-0 на користь господарів. Терпіли, терпіли і все-таки витерпіли другий забитий м'яч тернополяни. І радість місцевих трибун. Ми дивимось повтор. Ось Андрій Бей головою виконує хорошу передачу. І як же все-таки зорієнтувався Максим Угринюк. М'яко черпачком перекидає він Максима Шумила і одразу з лету лівою ногою відправляє м'яч у ближній кут воріт Максима Татаренка. І рахунок стає 2-0. І на цьому, друзі, фінальна крапка. І фінальний свисток від Миколи Байдюка, який фіксує перемогу тернополян з рахунком 2-0. А це означає, що бодай хоч би на один день, але тернопільська Нива входить в зону перехідних матчів за українську прем'єр-лігу. І ще ми, власне, і вітаємо всіх вболівальників господарів. Футбольному клубу «Чернігів» хочеться подякувати сьогодні за якісну гру, за безкомпромісну боротьбу. І в першу чергу хочеться побажати міцного здоров'я Андрію Новікову. Сподіваємося, що з ним все буде гаразд. І, друзі, слідкуйте за соціальними мережами футбольного клубу «Чернігів».
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.